Тут я взяла мигдалеве молоко наступне. А, значить, мигдаль, вода, мінерали, кальцій, соняшниковий лецитин, потім сіль, содіум бікарбонат, ем, овочевий gum gum.
Угу. Так. Так.
Що це таке gum?
Це як е, овочевий згусток. Це, це для того, щоб е, молоко мало, е, щоб воно було трохи більш густіше.
Ага, добре. Антиоксиданти, вітамін В дванадцять, В два, В один.
Угу. Антиоксиданти які? Які вітамін Б два, а, Б дванадцять і Б один. Ну, тут, тут, більш, тут більше консервантів.
Да, В два, В один, В дванадцять.
Канцерогенів.
Антиоксидант ascorbic acid, аскорбіновий.
Це не антиоксидант, це консервант, який можна з легкістю назвати антиоксидантом.
Але консервант, він поганий для нашого, да, здоров'я.
Ну,
Виходить, тут є добавочки, які не дуже.
тут є консерванти.
Є консерванти.
Тут три консерванти, які е, містяться в цьому молоці.